Не хвилюйтесь, я пом'якшу наше падіння відром з водою. Виливаю. В верхньому світі? Вау! Усе, про що ти мрієш, можливо створити. Так це все вони створили більшу частину. Привіт. Та вона не розуміє зовсім нічого. Ми розмовляємо. Життя було фантастичне. Але одного разу кресало. Ми не попали в пекло. 4 квітня. Місце без радості та креативу. Ти, хлопче, що ти робиш? О! Якщо вони зроблять це, цей прекрасний світ і все в нім засохне і загине. Goodbye, my friend. Це означає «бувай, друже». Ні, не значить, не дивись на неї. Значить. Ми врятуємо цей світ. Креативність – ключ до життя. А тепер що? Використовуйте елітри. Бувай. А вони працюють? Абсолютно. Йду на посадку. Будь готовий. А я маю для вас дещо. До пригоди. Я обожнюю паті. Будуй все. О, мій Петро, вибач, будь ласка. Це місце не має сенсу. Давай зробимо це. Я буду битися з куркою. Зомбі на курці. А це наш Майнкрафт фільм. Купуй квитки лише в Україні. О ні, тільки не знову. О мій Петро, о мій Петро, все окей? Твоя голова кубічна?